Добрий день, я Василь Луценко, ви на каналі Betelgeuse Studio. Сьогодні ми продовжуємо наш модуль «Місія в історії людської цивілізації, земної цивілізації». Сьогодні шоста мікролекція, і вона присвячена антам і склавинам. А почнемо ми нашу розмову із повідомлень Страбона і Тацита з початку нашої ери про те, що на великих просторах від Одри до Дніпра, від Балтики до Східних і Північних Карпат мешкає велике плем'я венедів. Археологи бачать еквівалент цим античним венедам у двох культурах – Зарубинецькій та Пшеворській. І уже в ранньому середньовіччі ми бачимо на цих землях три племені. На місці Пшеворської дзедзицька культура, це асоціюється з венедами. На місці зарубинецької культури празька та пеньківська асоціюються або співставляються із склавинами та антами. Отже, ми бачимо, що повідомлення Йордана про те, що склавини анти були колись венедами, підтверджено і археологічно, і з повідомлень античних авторів. Отже, перейшли ми в раннє середньовіччя. Чому ж ці всі венеди не продовжували називатися венедами? На думку академіка Бориса Рибакова, зарубинецька культура склалася як продовження пізньоскіфської. Вона одночасно є венедською, ранньослов'янською і пізньоскіфською. Як наслідок міграції зі степу у лісостепову зону. Під тиском сарматських племен пізні скіфи мусили відійти на Черкащину, Київщину, де ми, де археологи фіксують зарубинецьку культуру. Таким чином, археологія, історія стверджує, що пізні скіфи плавно перейшли у ранніх слов'ян, у венедів. Я уже давно стверджував, що скіфи не іраномовні, вони були венедомовні. І це підтверджують академічні науковці.
Так от, чому ж венеди почали називатися, ну, візьмімо так, склавинами? Нам відомо, що скіфи називали себе сколотами. Корінь сколо, корінь скла, вини, скла, би – це один корінь. Отже, у ранньому середньовіччі ми бачимо на мапі Європи плем'я, яке продовжує нести на собі, в собі назву скіфи, сколоти, сколоти, склавини. Але не всі венеди зазнали впливу сколотів і стали склавинами. На схід від склавинів бачимо антів. Археологічно це пеньківська культура, але вона виходить із київської культури. А київська культура розпалася на три. На місці київської залишилася колочинська, пеньківська культура відійшла на південь, а на північ іменьківська культура до Волги. Ми бачимо, що саме ядро київської культури, колочинська культура, пізніше стала Сіверщиною. Тобто ця територія називалася Сіверщиною. Так от, анти вийшли із Сіверщини. На думку Бердяєва, сівери – це і є савромати. Отже, ми бачимо, що під впливом сарматів-туранців, які заходили через степ із Турану в Європу, на північ відійшли не лише скіфи, сколоти, склавини, а й савромати, сівери, анти. Чому анти часто ще й асоціюються із сіверами? От останнє повідомлення про антів говорить, що це сім, сім родів сіверів були. Тобто анти і сівери – це синонімічні поняття. На думку історика Сергія Наливайка, анти є варіантом етноніму венеди, а сівери є, це вже моя <laughs> думка, сівери є варіантом етноніму савромати. Отже, сівери і венеди – це дві назви одного народу. Просто одна назва венеди анти несе пам'ять про субстрат, а інша назва сівери савромати несе назву про суперстрат, про народ, який в певний час очолив і керував цим плем'ям.
А на заході від антів і склавинів в Польщі фіксують в ранньому середньовіччі плем'я венедів, тобто дехто залишився під власною назвою. Так це нащадки пшеворської культури, дзедзицька культура, так вчені вважають, вони далі несли в собі назву венеди, тому що вони не зазнали критичного впливу ні скіфів, ні савроматів, вони несли далі свою рідну, своє рідне ім'я. Як ми вже говорили в попередніх відео, назва Венеди, Вініта, Віната дуже давня, і вона стосується самих початків цивілізації, і про персоніфікацію слов'ян, венедів йдеться навіть у ведичній літературі. Персоніфікація венедів є богиня-пташка Віната, її син Ґаруда. Про це нам повідомив індійський вчений Ashok Harsana. Це не наш винахід, ми користуємося тим, що вже винайшли інші. Таким чином, і археологічно, і лінгвістично ми спостерігаємо тяглість українців, а загалом слов'ян, в тому числі українців, від венедів, сколотів скіфів, савроматів антів до сучасних, чи до племен і сучасних націй. Лінгвіст Баран склав таку табличку, де він показує, що від антів походять південні слов'яни, а від антів, савроматів, сарматів походять південні слов'яни і частково українці. А від склавинів походять північні слов'яни, чехи, словаки, поляки і українці. Так що і правий, і Грушевський, який стверджував, що від антів походять українців, так сама Сіверщина, Сіверщина це є, так би мовити, джерело цих антів, знаходяться в Україні. І правий Залізняк, який стверджує, що українці походять переважно від склавинів. Про те, чому ж українці залишилися склавинами, сколотами, скіфами, ми поговоримо в наступному відео. Тому що склавини від у шостому-сьомому століттях поширилися до Дунаю, на захід до Одри і на Балкани. Яким, яким чином ми, українці, є нащадками склавинів, Ми знаходимося доволі далеко від Дунаю. Була в історії України реконкіста, склавини і частково анти поверталися в Україну, поверталися до земель Великої Скіфії, до своєї прабатьківщини, до Дніпра, і навіть мета була дійти до Волги. А на сьогодні ми обмежимо себе таким коротким узагальненням, що анти й склавини є після венедськими або венедськими племенами, або слов'янськими племенами, є безпосередніми предками українців і слов'ян, а у свою чергу склавини і анти є продовженням Великої Скіфії України та Савроматії. У свою чергу великі скіфи і савромати були племенами, які утворилися на базі зрубників. А зрубники, на мою думку, були венедами, вінітами або персоніфікованою вінатою. Дякую за увагу. Сподіваюся, ви дещо узнали. Ми не говоримо чогось нового, ми базуємо нашу оповідь на серйозних академічних дослідженнях науковців, просто створюємо нові зв'язки, подаємо те, що нам уже відомо, під дещо новим поглядом. На все добре, до побачення, слава Україні!